Ну, ось я і пересадила свою білу орхідею. Подивіться, яка різниця. Вона була велика і сиділа в точно такому же горщику і кашпо, як ця. І була майже така, як ця, трошки менша. І тепер дивіться, яка вона стала маленька. Після того, як в пазухи листочків попала вода, і прийшлося видалити їй декілька пар листочків з обох боків і лікувати фундазолом. А тепер вона сидить ось в такому маленькому горщику. Корінці там є, вона вже поливалася. Так що отакі діла, подивіться.